Допомагають подолати наслідки ковідної недуги, ставлять на ноги після важких хвороб, різних травм, переломів та інсультів. Усе це про оновлений реабілітаційний відділ, який зафункціонував на базі Стебницької поліклініки. Дієвість комплексу реабілітаційних послуг вже відчула на собі стебничанка пані Світлана. Другий тиждень поспіль проходить тут відновлення. Жінка розповідає, має проблеми із тиском, три роки тому перенесла інсульт. Як наслідок отримала порушення моторики руки та ходьби. Усе поправляє за допомогою вправ та тренажерів.
Сьогодні вже восьмий день. Я себе краще почуваю, я стала рівніше ходити. Вже нога більше так мене слухається і рука теж, тому що в мене рука постійно стояла зігнута. Тепер я вже можу її трохи донизу опустити. Пальці таке саме. Краще я себе почуваю, набагато краще.
В пані Світлани стався інсульт три роки тому. Ми взяли її з лікарняного ліжка, і за вісім днів реабілітації в неї дуже гарні результати. В неї збільшився об'єм рухів в нозі, в кисті, відновлюється функція кисті. Вона частіше ходить без палки, чим з палкою. Навіть з палкою вона вперше зайшла в нас від лікарні до під'їзду свого будинку вперше.
Об'єднати в одному амбулаторному відділі широкий спектр реабілітаційних послуг та підсилити їх новітнім обладнанням у Стебницькій поліклініці вирішили рік тому. Тут провели капітальні ремонтні роботи та розділили усе на окремі зони. Кабінет масажу, кабінет фізіотерапії, реабілітації та лікувальної фізкультури, ну і, звісно ж, послуги логопеда.
Відділення надає допомогу як діткам, так і дорослим, надає допомогу з порушенням постави, з порушенням опорно-рухового апарату, пацієнтам з м'язево-дистрофічними змінами, пацієнтам після важких травм та інсультам, після інсультів, також пацієнтам після важких оперативних втручань.
Кожному пацієнту осучасненого відділу складають індивідуальний план реабілітації у залежності від перенесеної недуги чи травми. Здебільшого він включає процедури у фізіотерапевтичному кабінеті, масаж, лікувальну фізкультуру та інше. Показом для проходження реабілітації є
Це скерування або від сімейного лікаря, або від свого лікуючого лікаря, або після стаціонарного лікування лікуючий лікар може рекомендувати на там, третій, п'ятий чи сьомий день, в залежності від стану пацієнта, реабілітацію в амбулаторних умовах, де собі пацієнт прийде до нас і від години до трьох він буде зайнятий реабілітацією, де йому складеться індивідуальний план, який буде тривати мінімум чотирнадцять днів, в залежності від діагнозу та стану пацієнта.
За необхідності реабілітологи можуть скерувати пацієнта на додаткові обстеження чи аналізи, які одразу можна зробити на місці в поліклінічному відділенні. Медики стверджують, у процесі реабілітації пацієнтів орієнтуються на головне – їхній час. Тож черг тут немає, усе прораховано.
У нас такий європейський підхід по часу, тобто пацієнт переходить з кабінету в кабінет і не, у нас немає черг в коридорах. Наприклад, ми назначаємо з години по годину масаж, наступний переходить на лікувальну фізкультуру, наступний на ергостолик, наступні заняття на тренажерах, заняття з логопедами і наступний пацієнт наступний. Тобто орієнтуємося на час.
Окрім реабілітації дорослих, у сучасному відділі допомагають і маленьким пацієнтам. Заняття з ерготерапевтами, коригуючі та лікувальні масажі, різноманітні фізпроцедури, а з дітками, що мають вади мови, тут працює логопед. Стебничанка Марія водить на заняття чотирьохрічну доньку Анну.
Логопед нам потрібен, тому що вона погано трошки говорить, Анічка, деякі ще слова не вимовляє. Та, ну і плюс реабілітація теж фізкультурна, бо в неї е, був діагноз, коли вона народилася, м'язева в'ялість називався. Тому дуже зраділа, що маємо змогу ходити безкоштовно відвідувати такі заняття у нашому місті і в нашій Стебницькій міській лікарні.
Зараз в даний момент дуже поширена проблема у дітей з затримкою мовлення, і це не тільки є тоді, коли є певний якийсь діагноз у дитини, просто йде та якби затримка мовленнєвого розвитку, часто вона за собою тягне і моторний розвиток, так що це все мусить бути в комплексі, вся ця допомога і ця реабілітація фізична.
Важливу роль у реабілітації пацієнтів відіграє і фізіотерапевтичний кабінет. Тут провели сучасний ремонт та оновили обладнання. То широкий спектр послуг тепер тут надають пацієнтам після ковіду із неврологіями, проблемами спини, носових пазух та іншим.
За допомогою фізіотерапевтичних процедур ми проводимо різні спектри лікування хронічних обструктивних захворювань легень. У нас є інгаляторій, небулайзерна терапія. Проводимо реабілітацію і лікування фізіотерапевтичними методами неврологічних захворювань. Дуже часто звертаються діточки до нас, гальванізація, гальванічні струми, магнітотерапія, кварцування, світлотерапія. Спектр послуг дуже великий.
Постійні головні болі, маю проблеми з хребтом, остеохондроз. І це мені дуже допомагає. Буду і, і надалі буду, і буду радити теж своїм знайомим, щоб зверталися. Ну, дуже задоволена.
Медики стверджують, постійно вдосконалюють свої професійні навички, планують розширювати реабілітаційний відділ та поповнювати його обладнанням, а також готуються приймати на відновлення наших захисників.